Де в Україні є середньовічний замок, яким розгулює привид? Як називається місто без жодного жителя, що просто завмерло в часі? Цікаво? Тоді сідайте зручніше та краще не вмикайте світло.
Та невже?
Сьогодні ми розповімо про наймістичніші, найзагадковіші місця України, від яких сироти йдуть шкірою.
Оце так. Відлучилася на трішки, а тут уже якісь казочки для немовлят розповідають.
Душніло! Ну чому зразу казочки? Це все реальні місця на мапі нашої країни. Місто Прип'ять знаходиться в Київській області, і колись до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року там проживало аж сорок сім з половиною тисяч людей. Це були працівники Чорнобильської АЕС зі своїми сім'ями.
Я на секунду. Атомна електростанція, або ж скорочено АЕС, це місце, де виробляють електричну енергію. Продовжуй.
То як же сталося, що за переписом дві тисячі першого року в Прип'яті не зафіксовано жодного жителя? Чорнобильська катастрофа. Вибухи, що повністю зруйнували четвертий енергоблок та спричинили викид великої кількості радіоактивних речовин, небезпечних для життя. Так з'явилася Чорнобильська зона відчуження, тридцятикілометрова територія навколо станції. Саме там розташовано Прип'ять, місто-привид, місто, яке наче завмерло в часі. Минуло вже тридцять вісім років від катастрофи, і природа почала відвоювати своє. Дерева, що закривають дев'ятиповерхівки, висока трава на спортивному полі, парк атракціонів, який уже ніколи не запрацює. Подекуди навіть складно зрозуміти, ти у місті чи в лісі. Тим паче, поки немає людей, у Чорнобильській зоні відчуження чудово поживають рисі, видри, вовки, лосі та інші дикі тварини.
А якщо там немає людей, то звідки всі ці фото та відео?
Ти, як завжди, ставиш правильні запитання, душніло. Уявіть лишень, і з часом, коли радіаційний фон знизився, Прип'ять стала привабливим туристичним місцем. У дві тисячі одинадцятому році Чорнобильську зону офіційно відкрили для туристів, і будь-хто міг приїхати до спеціалізованого туроператора і купити подорож у Прип'ять так само, як от на море. Звісно, задля безпеки були гіди, які водили людей визначеними маршрутами, щоб туристи не натрапили на зони, де радіаційний фон і досі залишається високим, або щоб не зайшли в будинок, який може зруйнуватися просто під ногами. До речі, події супервідомої відеогри «Stalker» відбуваються саме у Чорнобильській зоні відчуження.
Прип'ять не єдине місто-привид в Україні, адже є й інші, як от Орбіта, Любич один чи Поліське, але воно точно найвідоміше.
Зазначу, що після початку повномасштабного вторгнення зона знову закрита для туристів.
Усе так, тому далі ми розповімо про моторошну місцину, яку точно зможе відвідати кожен. Підгорецький замок знаходиться в селі Підгірці Львівської області. Подейкують, що його стінами блукає привид білої пані. Це душа молодої дружини одного з власників замку. Кого саме – Вацлава Живуського, Станіслава Конєцпольського чи ще якогось, думки різняться. Ходять легенди, що якось цей чоловік живцем замурував свою дружину в стіні через ревнощі. Відтоді душа дівчини не має спокою. Кажуть, за довгу історію замку, а збудований він іще у сімнадцятому столітті, прислуга та жителі околиць неодноразово чули дивні звуки. Двері самотужки зачинялися, а свічки гасли без причини.
Це все можна пояснити одним словом – протяг.
А як тобі таке, душніло? Колись туди навіть приїжджала команда американських дослідників Ghost Hunters International, які зафіксували це все на спеціальні прилади.
Жоден прилад не може гарантувати точність даних, оскільки на це впливають зовнішні умови, людський чинник.
Добре, добре, ми всі зрозуміли. Утім, навіть якщо ви не вірите в примар, Підгорецький замок вартий, аби побачити його на власні очі, прогулятися величними залами, балконами з неймовірним краєвидом, темним вогким підземеллям.
Все-все, ми зрозуміли. Рухаємося до наступного місця.
А воно не менш моторошне, душніло, тому тримайся! Наша наступна точка у Запорізькій області. Неподалік від Мелітополя знаходиться кам'яна могила. Учені вважають, що цій пам'ятці від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч років. Первісні люди використовували це місце для поклоніння богам і проведення обрядів.
Купа каміння на землі – це не моторошно.
А купа каміння заввишки дванадцять метрів. Тим паче, що це лише верхівка айсберга, адже під землею вчені знайшли шістдесят п'ять гротів і печер, на стелях яких є тисячі наскельних зображень різних історичних епох. Уявіть, у цих печерах тусувалися люди від пізнього палеоліту і аж до середньовіччя, ще й залишили нам із вами послання.
Бачу, що вони малювали людей, диких і домашніх тварин, сцени полювання.
Отож бо! Це наче до нас дійшла стрічка інстаграму від прадавніх людей.
Я, звісно, не вчена, але, здається, щойно відкрила новий наскельний малюнок. Дивіться.
І наостанок ми помандруємо на Рівненщину до Тараканівського форту. Це оборонна споруда, зведена ще у дев'ятнадцятому столітті для того, аби посилити кордони Російської імперії.
Так, на жаль, тоді ці українські землі входили до складу Російської імперії.
Форт пережив Першу світову війну та зазнав значних ушкоджень. Решту зробив час, тож не дивуйтеся, що зараз він має ось такий вигляд. У форті розгалужена мережа підземних ходів, що схожі на лабіринти. А той, хто насмілиться гуляти цією місциною, мусить бути обережним і дивитися під ноги. Подейкують, що можна втрапити в колодязі пастки. Місцеві розповідають, що вночі тут бродять привиди австрійських солдатів і чутно автоматні черги. Через це його ще називають містом привидів.
Знову за своє. Я поки на власні очі не побачу, не повірю.
Тоді записуй локацію, щоб не забути її відвідати. А ви ставте лайк цьому відео та пишіть у коментах, чи поїхали б ви в одне з цих місць. А ще оцініть від одного до десяти, наскільки моторошним було це відео. Бувайте!